Всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що заглянули на мій канал, до мого будинку. І я вже сьогодні пораюся е, так швиденько на подвір'ї, в своєму такому садочку біля хати. Хочу сьогодні зробити ту роботу, яку не зробила ще минулі рази, <laughs> яких вам показувала, так і не могла ніяк е, все їх зробити. То часу не було, то дощ почав падати, то себе трішки не так почувала. Але вже сьогодні і погода дозволяє, і почуття, самопочуття моє теж покращилося, можна приступати до моїх таких робіт. Ну, я вже розпочала, бачите, з обрізки троянди, готую їх до осені, навіть не до осені, а до наступної весни. Буду обстригати повністю всі, не жалкую, так трішки обстригаю з самого низу, щоб вони навесні розросталися, хоча погода показує, що зараз має бути вже така нормальна, сонячна, і я думаю, що вони ще пустять такі молоденькі знизу бруньки, буде непогано. І також я обстригаю ще через те, що вони вже осипаються, квітів вже таких немає, не набирає бутонні, і там далі почнуться приморозки, ну і там не дуже хочеться бути на подвір'ї, коли дуже холодно. Я почала дуже змерзати і хочеться зараз зробити ту роботу, принаймні більше, зробити подвір'ям чистішим. Роботи, здається, ніби і небагато, але там виноград в мене на підході, треба деякі грона обстригти. Думаю, вино зроблю, <laughs> таке домашнє, завжди його роблю і дуже смачне. Треба пообстригати ще його. І також ще живий паркан, вершок теж вже трішки підріс, треба гарно порівняти. Лаванду підстригти, тую подивитися, може черенків знову насадити, щоб вже на наступний рік був гарний, гарна така гілочка, яка вже буде готова для висадки на постійне місце. Подивлюся, то взагалі по стану, по тому, як <laughs> воно мені все вийде, то все загадую, загадую, воно мені не виходить. Також ось цей мій е, сад, <laughs> який я зробила, е, квітник, дуже сильно заріс, а коли падали дощі, волога така земля стала, дуже легко можна все це повимикувати разом з корінням. Трава вже не росте так активно, як росте літом, можна зараз все зачистити. Було б добре простелити все це, застелити зараз агроволокном таким товстим, Засипати, напевно, корою, але не можу я, ви знаєте, я б це зробила і літом, але не можу, тому що <laughs> моя собака, ну він так гризе, розумієте, маю простелене агроволокно біля моїх лаванд, і він умудрився також там помалу, помалу вже це все тягнути. І там засипані каміння, але йому взагалі немає ніяких проблем, щоб це все потягнути, каміння розтягнути. Одним словом, не знаю, читала, що собаки такі активні тільки там наступних два, там рік, два роки. <laughs> Я не знаю, я б хотіла все таке чисте зробити, простелити, але, ну, самі розумієте і бачили не раз, яку шкоду він мені робить. Я ще, думаю, потерплю до наступної весни, подивлюся, наскільки він такий буде дуже <laughs> активний, а там вже дуже хочеться все це позакривати, тому що подивіться, що робиться, трава росте, листя падає, так якби було агроволокно, то вже принаймні трава не росла, не треба було б робити лишню роботу, і тим більше буде маленька дитина, потрібно бавити, пильнувати дитину, а не сидіти і полоти цю всю траву. Пересадити ще хотілося б квіти, повибирати, які мені не дуже подобаються, тому що і висаджувала просто, щоб вони не пропали, то садила, так знаєте, можна сказати, все на купу. Ніякого дизайну <laughs> в цьому квітнику немає. Маю деякі гарні картинки, хотіла б це все реалізувати. Я думаю, можливо, ще за зиму я накуплю агроволокна, подивлюсь, скільки мені приблизно на це все потрібно метрів. Квіти, там туї, різні якісь деревця такі декоративні. Також підберу, подивлюся, що в мене є, щоб зробити ту композицію, яку мені хотілося бачити, бо гарні є в Пінтересі. Зробила собі скрін, тримаю, <laughs> зберегла і надіюся, що, ну, принаймні на картинці дуже гарно виглядає. Я б також хотіла мати все це на подвір'ї. І ще одне єдине, що моя трава газонна, вона тут земля не дуже гарна, не дуже добра. Тут е, в одній половинці в мене шутер, а в другій половинці в мене нормальний відсів був з піском. І там, де відсів з піском, то там дуже гарно почала рости трава, така густа, зелененька. Ну і, і також ще проблема, тому що немає такої косарки, щоб там її, так знаєте, пхати, <laughs> а не така ручна, щоб не, не те, зовсім не те. Не знаю, будемо бачити, як <laughs> воно все в мене вийде.
Останній кошик викинула. Нарешті ця половинка моя вже без трави. Але ще є що робити на цій ділянці у квітнику. Ще потрібно попідстригати деякі кущі, які на осінь потрібно робити. Троянди, які в мене так в'ються високі вже. Треба теж їх обстригти. І хтось з дітей зараз швидше приїде до хати, вивезе мені повністю цей весь мусор, що я накидала сюди. Зараз ще погляну щось таке, <laughs> що, щось з дрібничок теж пороблю, але це вже зроблю за, за кадром. Так, ану, дивіться, приймайте роботу. Ну, не скажу, що так аж дуже воно все вийшло ідеально. Головне, що всю траву я майже зібрала. Ще, бачите, дуже багато яблук, треба буде <clears throat> виділити час на те, щоб позбирати, щоб воно тут мені не давало запах. І оця троянда, що я вам казала, вона така в'ється. Я її підстрижу, напевно, так наполовину точно. Подивлюся теж по трояндах, що там в мене ще є. Не знаю. У принципі, так непогано вийшло, принаймні чистіше, <laughs> ніж воно було. А, ще тут я трішки горнула листя, ще треба листя позагрібати, щоб теж то все геть вивезти. Мені треба буде лаванду гарно зробити кулькою, обстригти. Та роботи є ще багато на осінь. Я думаю, <laughs> на, за осінь я, я все встигну зробити.
Дивіться, що у нас робиться. Вітер просто шалений. Почало блискати, почало гриміти. Виключила я наш котел, щоб він не згорів. Зараз вийду на подвір'я, так покажу вам детальніше.
Дивіться, що робиться. В одну секунду стало дуже так вітряно, дуже сильно вітряно. Я тільки позамітала прибирання. Я чую вітер, бачите? Не знаю, зараз, напевно, буде дуже сильна злива, небо все синє, таке погане. А там здалека, зараз не видно, але дуже близьке. Піду виключаю і ще якраз піти в спортзал. Саме головне, щоб не було граду, щоб машина не впала. Поки я ще не поїхала в спортзал, покажу дещо купила і ще хочу трішки на кухні собі зробити таку переорганізацію, навіть швидше додати декор, текстиль. Що я для цього купила? Я купила такі наволочки.
На подушки. Ось ці, що в мене є, такі дві. Одна тут і одна тут, поміняю. Але я е, не знаю, мабуть, оці білі зніму, тому що трішки надоїли, поновлю їх на ось цю одну. Тут дуже гарна тканина. Вона така, зараз трошки, бачите, вона така, як велюр, дуже приємна, така переливаюча, як перламутр. Дуже мені подобається, і вона має, е, так, тут замочок має. Дуже мені вона сподобалась. Також купила такі наволочки плетені. Вони також приємні, можна і прилягти, і навіть закутатися до такого теплого, заснути. Вона, бачите, має такі косички плетені, теж має замочок, дуже зручно. Ой, так, я, напевно, коли прала і десь зачепила. Бачите? Ну, це є ручна робота, це плетення, нічого страшного. І так, така ж сама, ця друга. Так, купила я ще своєму середущому такий, а, таку барсетку, тому що попередньо в нього вже всередині ось ця вся тканина, вона почала сипатись, все, що тут, тут є. Але ця вже трішки, дивлюсь, інша. Має всередині один, е, одну кишеньку, також тут має бокову кишеньку, спереді має, вона зручна, навіть поміщається зошит, як студент. Непогана. Далі купила коврик, я вам казала, що я хочу собі в моїй стінці зробити порядок. Придбала той ж самий коврик, що було у, в одному з відео, де я під мойкою робила. Мені він дуже сподобався, хочу зробити все в одному такому стилі. Самий низ. Далі. Заїхала я в Епіцентр, купила собі цю баночку для сипучих, взяла велику, у мене такі є дві. Взяла до комплекту ще одну, вона була недорога, по дев'яносто дев'ять гривень. Ем, тепер жалію, <laughs> мені, напевно, треба буде з'їздити, ще взяти хоча б з дві-три, щоб воно було так гарно, де крупи. І для того, щоб е, е, теж крупи, ті, які не будуть у банці, щоб вони, ті, які в мене будуть на е, про запас, можна сказати, <laughs> то я купила, дивіться, які класні органайзери, пластикові, просвічуються, все видно, зручно, комфортно буде, всі одинакові. І якраз ось ці три контейнери, ці три корзинки, вони поміщаються в мою е, шафу е, в кухні, де стоять мої крупи. Дуже класно виходить, все гарно. Я вже так <laughs> трішки приміряла, як воно все виходить. Я спочатку купила один, а пізніше повернулася, докупила ще дві. Мені дуже сподобалися. Взагалі вони недорогі, по сто гривень, здається.
Ще в мене є такий коврик, такий коцик, як ковдра, і він дуже теплий і дуже тяжкий. Приємний відтінок, і хочу застелити або повністю цей весь диван, або тільки по тому, де ми сидимо.
Друзі, у нас сьогодні вже наступний день. Так, не встигла я ще й все зняти, тому що пізно було, приїхали з спортзалу, дуже пізно почалася гроза, злива, і ми <laughs> просто полягали спати. Там ще, бачите, позаду ті покупки, які я вам показувала, і так їх <laughs> не розклала, не розібрала, тому що сил взагалі не було. Я ще також сьогодні вночі проснулася, година четверта, зранку спати взагалі не хотіла, було таке безсоння, не знаю, з чим це зв'язано. І я не хотіла вставати, тому що і так всі сплять, робити не буду нічого. Так просто <laughs> собі лежала в ліжку, думаючи, <laughs> що я буду сьогодні робити. І також от <laughs> пройшов мій дотепер час, нічого не робила, була у стрию, просто гуляла, ходила, чекала на дітей зі школи. Ось хочу зробити собі каву. Маленьке горнятко мені моя лікар, яка веде, сказала, можна. Я маленькими горнятками такими п'ю і роблю собі еспресо, але додаю трішки води. Якщо в обід, наприклад, я от так як зараз, така сонна, то, бачите, то воно мені а, просто лється трішки більше води. Ну і тоді вже кава, вона така а, не є міцна. Мені, <laughs> мені стане, тому що я сьогодні хочу зробити роботу. Я купила кварцевий пісок, показувала, що я відмивала свою бруківку, і деяка частинка вона вимилася. Хочу засипати на сьогодні. Прекрасна погода на подвір'ї. Світить сонечко, тепленько. <laughs> Йду на вулицю, ще беру з собою банан. Зараз перекушу, але в мене собаки зараз почнуть мені мішати і почнуть гавкати. То я думаю, зараз я трішки погодую їх <laughs> і з вами знову до вас підключусь. Так, я з вами підключаюсь назад, дивлюся на такий мій <laughs> краєвид і п'ю каву. Хто разом зі мною каву п'є, тому дуже приємно. Я хочу ще з вами зараз поговорити про те, що ви мені казали, питались мене, вірніше, як називаються мої діти. Чому я їх не називаю на ім'я. Дивіться, для мене це взагалі не проблема, щоб назвати дитину на ім'я. Не маю ніяких кордонів на рахунок того. Мої діти е, ем,
Наприклад, скажу, вони дуже рідко попадають в кадр, і дуже рідко я їх туди <laughs> вставляю, тому що вони встидаються, і я їх прекрасно розумію, тому що це є особистість і в них є своя думка. Я так думаю, і поважати потрібно, звісно, не тільки сторонню людину, а також і своїх дітей, тому що коли вони також у відповідь слухають, так як слухають мене, то я думаю, що потрібно вважати їхні бажання, наприклад, не появлятися, щоб їх не знімати. Ну, буває, що вони мають бажання зняти, щоб вони попали в кадр, коли я їх, ну, не те, що попрошу, просто там, ну, скажу, чи не проти, що вони попадуть в кадр, і це буде на моєму каналі. Вони сказали ні. Ну, бувають дні, коли вони не хочуть появлятися. Я, звісно, завжди, завжди роблю так, як хочуть мої діти. Дивіться, в мене є три сина. Я їх дуже сильно люблю, поважаю і ціную за будь-який їхній вибір, тому що діти ростуть і вони мають мати свою думку. У мене старший син називається Василь. Середущий син мій називається Євген, а самий менший називається Юра. Ну, ось так. <laughs> Тому вибачайте, якщо я і надалі не буду озвучувати ім'я дитини, просто воно мені так комфортно, так сказати, там мій синок, моя дитина і так далі. Не завжди я її називаю по іменах, я завжди там синочок, і, <laughs> і так ми перекликуємося. А в, а в, нам, а в моєму каналі, то, звісно, що я буду кликати так, як вважаю за потрібне, так, як воно мені має, так, як воно получиться. Я думаю, що тут нічого такого, ви з розумінням до цього всього поставитеся. Е, ну, ну і все, в принципі, такого, кажу, нічого немає.
А на кінець я хочу вам сказати вдячна, що дивитеся мій канал. Дякую ще й за те, що під минулим відео було дуже багато приємних коментарів, багато приємних побажань. І <laughs> дякую ще й за те, що <laughs> впевнені у мої сили народити ще й дівчинку. Було весело прочитати такий коментар, дуже приємно. Я думаю, вже нехай виростуть мої сини і подарують мені внучку. І не одну. А вже <laughs> там, як кажуть, на все воля Божа. І, звісно, що як має бути, так і воно нехай так стається. Бажаю вам всім мирного неба, всім до нових зустрічей і всім па-па!